Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радість купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Сьогодні у нас 24 грудня. І, скоріш за все, це відео вийде завтра, в день, коли весь світ святкує Різдво. Тому мені дуже хочеться всіх привітати і від щирого серця побажати всім вам, щоб збулися всі добрі надії і світлі мрії, щоб чудове свято подарувало велику радість, щоб для щасливого життя не було ніяких перешкод. Здоров'я і міру, достатку і віри, краси душі і взаємної любові. Хай ангел-охоронець оберігає вас всіх від всіх негаразд. Хай нарешті в нашій країні запанує мир. Хай наступний рік змиє з нашої країни, з нашої землі увесь цей бруд. Хай дасть нам сили витримати усі випробування та принесе нам перемогу.
Ну, а це відео я знімаю в рамках спільного проєкту, який має назву «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя», який запропонувала Оленка Буганова. І посилання на всіх дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, я за традицією залишаю в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, надихайтеся. Заряджайтеся святковим настроєм, залишайте свої вподобайки, <laughs> свої коментарі, а також підписуйтесь, будь ласка. Підтримуйте наш україномовний YouTube. Ну і, звісно ж, не забудьте і про моє відео. Залиште мені гарні слова, поставте свої вподобайки. Якщо ви ще не підписалися на мене, підписуйтесь, будь ласка. І я дуже ціную кожного з вас і дуже-дуже вдячна за кожен ваш коментар, за кожну вашу підписку. Ну а сьогодні я хочу ласкаво запросити вас до себе в гості, прикрашати ялинку. <laughs> Ну і, звісно, я буду не я, якщо я почну прикрашати ялинку або якими магазинними іграшками. Тобто я хочу подарувати вам натхнення, чудовий різдвяний і новорічний святковий настрій. Я хочу показати вам, що можна зробити своїми власними руками. А також в мене ще є одна закінчена робота, це спідниця під ялиночку, яку я сплела з паперової лози. І вона вже закінчена, і я вже її буду використовувати для своєї новорічної різдвяної ялиночки.
Ну що, друзі, ось і настав той час, коли потрібно прикрашати ялиночку. Ми вже повісили гірлянду і цукерочки, але ще не повісили прикраси. Хочу вам похвалитися своєю спідницею. Це моя мрія, і вона здійснилася. І я дуже цьому рада. Так, ялиночка наша ще поки не прикрашена, але зараз я хочу разом з вами подивитися на мої прикраси, бо майже всі зроблені моїми власними руками. Ось так виглядає декілька моїх пряничків. Зазвичай я кожен рік пеку такі, але прикрашаю кожен раз по-різному. Цього року вирішила не дуже так мудрствувати і прикрасила тако handmade варіант <laughs> без заморочок. Так, ну і декілька слів про спідницю. Я знімала етапи її створення у моїх попередніх відео. Скажу тим, хто не дивився, що це паперова лоза, накручена на шпицю номер 1,25. А тут в мене пішло на це 1270 трубочок, все пораховано. Так, я її покрила лаком декілька шарів, і вона дуже міцна. Ось, бачите, я її навіть не можу зігнути. Так, ось так виглядає спідничка. Ну, і як ви могли зрозуміти, річ піде про фетрові прикраси на ялиночку. Їх в мене дуже багато. І зараз я вам буду показувати їх, ну, <laughs> як так сказати, еволюцію. Розпочала я свої вироби ось таких іграшок. Так, це олень.
Подивилась на Пінтересті, зробила картиночку собі і зшила ось такого оленя самого-самого дешевого фетру китайського, той, який продавався в наборах для дитячої творчості. Потім був цей олень. Ну, це в один рік я це робила. Кіт Саймон. Ось такий. Так, зараз. І ось такий котик. Це, так сказати, була вершина мого творчості моєї в цей рік, коли це було 12-й або 13-й рік. Так, ось я тут вже розшила його стеклярусом і бісером. І хвіст у нього такий смішний. Чук-чук. А, лапки теж. Так, це були мої перші фетрові іграшки. Потім на наступний рік або через наступний рік, я вже не пам'ятаю, були оці ялиночки. А, була десь ще одна, десь загубилася. Було їх три, як я пам'ятаю. Залишились дві. Дві ялиночки. Ну, такі дуже прості. Але, ну, мені здається, що непогано виглядають. І потім вже ще через рік вже були ось ці. От таке серденько. Шоколадне, напевно. Потім ракета, не знаю чому, але ракета. Пончик, донатс, так? Донатс. Рукавичка, кексик і зірочка. А зірочка ще одна була. Теж десь вже загубилася. Була зірочка ще одна. Так, ну і після цих вже були мої останні, які я робила на прекрасну ялиночку. Ось така у нас красуня русаленька.
Дракоша. <laughs> Зараз він дуже актуальний. Ось він з вишивкою, з паєтками вже. Ось такий дракоша. Ось такий слон з цирку. Теж з паєточками, з вишивкою. Вже тут дуже багато роботи. Це вам... <laughs> Ой, вибачте. Ну, <laughs> рівняємо, да? Зовсім інша картина. А оце моя улюблена золота рибка, яка здійснює бажання. Ось. Ще у нас є. Хто це, Маша? Поні? Чи Пегас? Пегас?
Поні.
Поні. Маша каже, що це поні. Ось таке поні. Теж з вишивкою, з паєтками. Так. І ще у нас тут такі. То був рік собаки, і я ще зробила собачку. Ага, ось тут Маша мені подає красоту. Метелик, метелик. Ось так він виглядає на ялиночки. І ось такий павич. <laughs> Я зразу пам'ятаю мультик про того, як його, про Мюнхгаузена, котрий пішов шукати павича, щоб він його заспівав пісню. Так. І ось це моя улюблена совушка. Ось така красуня, гарнюня. Так, ні, Маш, подай мені маски. А зараз покажу вам ще, що можна зробити з фетром. Це ось такі маски. Коли Маша була зовсім маленька, і у неї в ясельній групі садочка були свята новорічні, нам вихователі сказали, що не треба приходити, і щоб діти там будуть плакати, хотіти до мами. Каже, всім одягнути маски, щоб діти не побачили своїх батьків. І ось я зробила для себе і для чоловіка дві маски. Ось в таких масках ми ходили на свято, на перше свято новорічне нашої донечки. <laughs> Це було дуже смішно. Всі глядачі в залі сиділи в масках. <laughs> Да. Ну і ще в мене є ось така, не хотіла вам показувати, але ж, ну, що є, то є. Як ми розуміємо, це ж японська іграшка, а ніяка не російська. <laughs> Ось така ще японська матрьошка. У нее глазки японські. Оченятка. Ось такий у мене ельф <laughs> сидить <laughs> під ялиночкою. І ось тут ми з Машею розклали всі ці іграшки, які залишились у мене. Так, і останні прикраси. Це у нас тут є друзі такі, три друга, да. <laughs> Пінгвін. Ні, Маш, покажи пінгвіна. Пінгвін, який має ім'я Елвіс. <laughs> Стань. Зайця покажи нам. Зайчик в стилі Тільда. У нього є, Машенька, ти йому прикрила ручкою светрик. Светрик. Там олень у нас. Так, у нього є в'язаний светрик з оленем. І шапулька, яка на ньому дуже погано тримається, її треба, мабуть, пришити трошечки до того зайця.
Так, і у нас є лось Рудольф. Ось такий він. В нього теж є в'язана така накидочка. Шапочка є теж, але вона не в'язана. Ось такі в нас друзі. Живуть вони під ялинкою. Рудольф. Ось такий заєць. Так, він вже дуже давно. <laughs> Светрик щось у нього спачкався. У нього джинси. На джинсах є кишеньки на джинсах. Тут все так, не так все ж і просто. Навіть гульфік є. Так. Ось такий товариш. І Преслі, этот Елвіс. Пінгвін Елвіс. Вони якось, мені кажеться, товаришують з Рудольфом. Так, Маша?
Ну, мені здається, що цей, як його звати?
Елвіс.
Елвіс, він мені здається, що мені нагадує він солдата.
Солдата. Ні, Елвіс Преслі, такий співак був.
А.
Король рок-н-ролу.
Ого.
Так, і ось наша ялиночка. На неї майже все.
Майже всі прикраси.
І навіть більше. Так, тут чого тільки немає. Да, ми перерахували всі наші.
22 прикраси.
Так, 22 прикраси тільки на ялиночки. Ось. Зараз я вам показую ангела, який Маша зробила сама. І вона зробила таких трьох ангелів.
Одного великого і двох маленьких.
Так, а де ще? О, ось ще один. І ось там є
Ось ще тут.
за русалонькою ховається ще. А, він цукерку що це саме, охороняє.
<laughs> Він охороняє цукерку.
Так, він охороняє цукерку.
Йому дуже подобається вона.
Так, ну, інші прикраси я вам все вже показувала. Ось наші різдвяні чобітки. Так.
Ну і все. Скажу вам, відкрию вам один секрет. Секретний секрет. Я хотіла зробити ще іграшки ватні, з вати.
Звати.
Але
Це теж янголи.
ні, там один янгол і було два, три таких малечі, які колядують, щедрують. Але я не встигла до Різдва. Сподіваюсь, ось наступний тиждень у нас буде тиждень визволення, і навіть сподіваюся, що до Нового року я все ж таки зроблю цих іграшок. І дуже хотілося мені замість оцієї верхушечки зробити янгола туди. Ось така у нас ялинка, 22 прикраси на ялинці, плюс 3 друга під ялинкою і 6 чобітків у нас.
Так.
І 6 чобітків. 22 плюс 3 скільки буде?
А ще ж мої.
Ну почекай, 22 плюс 3 скільки буде?
Це буде 25.
І плюс 6
3, 31.
30. І плюс 3 твоїх
34.
34 іграшки.
А ще сніжинки.
Ні, я ті іграшки, які зроблені власними руками. І плюс адвент-календар буде 35. І плюс оцей домик буде 36. І годинничок 37.
37.
37 прикрас. Ну, і ще у мене є подаруночок під ялиночку від відомого невідомого ельфа. Ну, <laughs> звісно, що це таємний Санта, і цей подаруночок повинен був таємний, але ну, пошта працює так, що ми бачимо <laughs> від кого. І я дуже дякую своєму ельфу за цей прекрасний, чудовий, гарний подаруночок. Давайте подивимось, що в ньому. Так. Тут таке гарне пакування. І тут в мене є цукерочка. Цукерочка в мене є. І що ж це за таке цукерочка? В мене прям дуже хотілося розпакувати цю цукерочку, але я тримала себе в руках і чекала того моменту, коли я буду знімати відео.
Яке гарна! Ого! Нако, боха, шкарпеткова ниточка. Яка вона красива, дивіться. Ну, це такий для мене буде такий <laughs> святково-волшебний пендель для того, щоб я розпочала таки в'язати шкарпеточки, бо жодної шкарпетки я не зв'язала, але тримаючи у руках таку гарну ниточку, ну, я не можу не розпочати їх в'язати. Так, ще тут є якась прям неймовірна ниточка, дуже приємна, тактильна. І тут написано, але мій ельф написав, що тут 20% шовк і 70% мерсеризована бавовна, і 10% поліамід. 1200 метрів на 100 грамів. Красива ниточка. Буду в'язати. Дякую. Так, ще тут є шпиці. 120 см 2 мм. До речі, в мене немає такої тонкої шпиці на такому довгої такої волосині. Дякую. Буде дуже доречна. Чудовий крем для наших рученяток, бо вони це потребують. Гарна відкриточка, листівочка і цукерочки. Дякую, дуже-дуже дякую за такий чудовий подарунок. Це неймовірно приємно і я дуже тронута. <laughs> І мені бракує слів, щоб розказати, як це для мене приємно. Ну що, друзі, я вам все показала, про все розповіла. Велика подяка всім тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви ще не підписались на мене, підписуйтесь, будь ласка. Мені залишилось менш ніж 50 підписників до 1000. Зробіть мені такий великий подарунок на свята. Мені буде дуже-дуже приємно. Я вам бажаю гарного святкового настрою, багато-багато нових ідей, можливостей для їх втілювання в життя, здоров'я, миру. А ми ще побачимось. Бувайте!